Я хочу почати з новини, яка трішечки вибивається з загального такого політичного контексту, тому що ми завжди говоримо про там офіційні зустрічі сильних світу цього, про саміти, про Рамштайни. От. А інколи рішення приймаються не лише на таких зустрічах, а просто в п'ятизіркових готелях, в ресторанах п'ятизіркових готелів. І там теж обговорюються події у світі, події, які відбуваються в Україні. До чого я веду? Зокрема, видання «Більд» написало про секретну вечерю голови міністер, міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок і секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Нібито вони провели вечерю, їх сфотографували, коли вони виходили в оточенні охорони з цього німецького берлінського готелю. Ну і вже згодом це видання уточнило, що, посилаючись на свої джерела, що мова йшла за цією вечерею про допомогу Україні, про те, як її треба прискорювати, що Німеччина може зробити ще для України і, власне кажучи, загальна така тема про безпеку Європи. Хочу з цього почати. Олена Яхно, політична оглядачка. У мене сьогодні в студії. Олена, доброго вечора.
Доброго вечора.
Незвичний формат для зустрічі в ресторані обговорювати ну, геополітичні теми. Наскільки ми серйозно можемо ставитися до рішень, які там можуть прийматися і звучати?
Ну, нормальні люди, вони ж їдять, вони ж п'ють, вони мають якось так і вечеряти, чому б ні. І, ну, і не, не така вже ця таємна зустріч, якщо ми зараз про це говоримо, і при, якщо про це все не всі написали. Що вони обговорюють, ми не знаємо, але, можливо, Анналена Бербок, якщо не помиляюся її прізвищем, вона розповіла, чому Шольц ніяк не наважиться дати нам далекобійні ракети.
Так, так.
Бо він сказав, що це великий секрет, але всі розуміють, чому це великий секрет, бо якось так лячно, я так розумію, Німеччині давати нам ці ракети.
Угу.
Хоча от ATACMS вже у нас є, і вже є англійські ракети.
Угу.
От Німеччина єдина країна, яка все якось не вирішує це питання. Ну, можливо, цю таємницю якось вона йому відкрила. Ну, я взагалі не бачу в цьому якоїсь сенсації. Люди їдять, люди п'ють, ну, це природньо, і спілкуються.
Просто до, до нині ми, до нині ми не обговорювали е, таких зустрічей політиків, от, і, і з акцентами на те, що можуть прийматися рішення е, на користь України. От дійсно, якщо після цієї зустрічі Шольц оголосить, що Тауруси поїдуть в Україну, то ми будемо робити висновок, що зустріч пройшла ефективно.
Ну, Шольц вже сказав, що е, ці не поїдуть, і це велика таємниця, чому вони не поїдуть, тобто це досить дивно.
Ні.
Хоча, можливо, ми ж бачили, що на початку Німеччина дала нам каски, а потім е, пішло все інше.
Угу.
І зараз Німеччина десь друга, насправді вона друга після Сполучених Штатів, яка е, дає нам допомогу. І багато біженців зараз живуть саме в Німеччині, вони отримують безкоштовне житло, вони отримують гроші, і це теж велика подяка за це Німеччині, що вона приймає наших біженців. Тобто тут у мене така двояка позиція. З одного боку, дуже дивно, що, то, чому вони не дають нам TAURUS. Не можу я цього зрозуміти, хоча вже всі дали, і начебто вже прийшла їх черга. А з іншого боку, Німеччина дійсно допомагає суттєво.
Німеччина має свою принципову позицію щодо цього. Сьогодні стало відомо, сьогодні Рамштайн, до речі, о двадцятій буде прес-конференція голови Пентагону, це я так анонсую. І на Рамштайні мова буде йти про П П О, систему П П О для України. Іспанія оголосила, що вони не будуть допомагати нам, не дадуть Петріот, у них мало, вони самі бояться. Греція так само сказала, що все, що ми могли, ми допомагали Україні, Петріот лишимо собі, тому що під боком Туреччина і вони так само занепокоєні. Мова йде загалом про безпеку Європи зараз. Вчора Макрон виступав і сказав, що Європа може загинути, померти, якщо не буде оборонятися і не буде допомагати Україні. Європа зараз дуже стривожена, чи не так?
Ну, важко сказати. З одного боку, вже українська війна стала рутиною, з іншого боку, ось ця, оця бюрократична машина нарешті запрацювала. Вони вже почали робити знаряди, вони вже почали озброюватися. Україна – це, до речі, ну це цинічно звучить, а це великий полігон, і на якому вони дивляться, як, як та чи інша зброя себе показує.
Угу.
Ну от, скажімо, і змінилася абсолютно е, інша тактика війни. Скажімо, от танки, пам'ятаєте, який був ажіотаж щодо танків леопардів і та інше.
Угу.
А виявилося, що вони не такі вже ефективні. І от військове наше керівництво сказало, що наразі Абрамси вони відкликають з фронту і що вони там не потрібні, бо в повітрі дуже багато усіляких там мавіків, ефпідронів, і повітря повне цих дронів. І тут танки виявилися, які ми так очікували, які були, які ми так хотіли, вони виявилися от на, от у цій війні вони виявилися взагалі не дуже та й потрібними, хоча це звучить досить дивно.
Вразливими виявилися.
І, скажімо, от було, зараз кажуть деякі наші люди, що от може бути наступ на Харків, може бути наступ на Київ, але це неможливо, бо, от, скажімо, десь двадцять років тому ми е, могли накопичити війська росіяни, і ми б це побачили, звичайно. А зараз це неможливо. Зараз ми бачимо все, що вони роблять, але це, звичайно, і працює е, і в інший бік, вони теж бачать, що робимо ми.
Угу.
Тобто абсолютно змінилася війна. От раніше вважалося, що це треба зробити невеличку кількість, але дуже таких високоточних снарядів, високоточних дронів, які будуть коштувати величезну кількість грошей, але вони будуть такі там досконалі роботи. Зараз війна показала зовсім іншу ситуацію, що потрібна велика кількість, але вони мають бути дешеві. І їх повинно бути дійсно дуже багато. До речі, ми отак і не побачили, як працює рой дронів.
Угу.
Тобто багато про це казали, але отак цього і не сталося. І от зараз Європа переосмислює взагалі, а яка зброя потрібна. От танки виявляються. От танки, виявляються, і не дуже таки потрібні, коли все в повітря в підронах.
Будемо сподіватися, що це переосмислення буде досить ефективним, якісним і, головне, швидким, тому що вони переосмислюють це вже більше як два, два роки.
Ну і, до речі, по з приводу П П О, ми бачили Ізраїль, коли прямо у космосі збивалася, збивалася ця балістична ракета. До речі, багато хто називав це, що це спрацював залізний купол, але ні. Залізний купол працює, коли близька дистанція, а от коли, коли велика дистанція летить балістична ракета, це працює вже зовсім інше П П О. І зараз вивчають, вже лазерне П П О може бути. Тобто е- індустрія розвивається, і ця війна показала, що, от, скажімо, я думаю, що танки вже не будуть так виробляти, як раніше, що треба зовсім інше, зовсім інша зброя.
Угу. Дмитро Кулеба осідлав тему повернення українських чоловіків з-за кордону. І він говорить про це майже щодня. От сьогодні теж на зустрічі з латвійською колегою Байбою Браже він про це сказав. Є країни, які підтримують цю ініціативу, є країни, які не підтримують. Зокрема, знову ж таки, Німеччина каже, що вона не буде депортувати чоловіків, навіть якщо вони будуть на території Німеччини без діючого паспорта. Те саме сьогодні фактично було підтверджено і з Польщі, хоча напередодні лунали інші заяви. Навіщо цей процес почався?
Ну, от у мене була двояка така ситуація щодо цієї заяви. От спочатку, коли вона з'явилася, я подумала, клас, круто, справедливість, бо наші хлопці на фронті вже два роки контужені, поранені, вони хотіли б демобілізуватися, але нема кому їх замінити. А тут ми бачимо здорових чоловіків з бородами, які собі спокійно живуть. Ну, звичайно, у них є проблеми тепер, але вони дуже дрібні.
Угу.
Але потім я якось так спробувала ці емоції свої відкинути, і насправді от консульські послуги, вони мають здійснюватися для будь-яких громадян. Громадяни бувають інші, різні, є мерзотники, є преступники, є е, такі не дуже сміливі люди, хотіла там трошки неефірне слово вжити, але хай буде так, несміливі.
Угу.
І вони всі потребують консульських послуг. Скажімо, якщо є злочинець, там, маньяк, людина, що перевозила наркотики, він потрапляє в тюрму, то він викликає консула. І в європейських країнах консул приходить до в'язниці, і він захищає цього громадянина, хоча це не дуже гарний громадянин, але він громадянин України.
Угу.
Тому Україна є різні громадяни. Є громадяни, які пішли добровольцями і захищають Україну, і навіть зараз контужені, поранені, сидять в окопах і не збирають, мають право на відпустку, мають право демобілізуватися, але вони, вони сидять, тому що розуміють, що якщо підуть, то фронт, фронт рушиться. А є такі, що переплили Тису і там собі спокійно чи неспокійно живуть. Є різні громадяни. Щодо позицій, скажімо, Німеччини. Ну, молоді чоловіки, там тридцять п'ять-тридцять років, це головна рушійна сила економіки.
Для Німеччини.
І, звичайно, вони в них більше зацікавлені, ніж в жінках з дітьми чи в людях похилого віку.
Угу.
Хоча жінки з дітьми теж можуть бути, бути корисними для економіки. Біженці бувають різними. Є, скажімо, Ірландія, там інші країни, Швейцарія, яка пропонує гроші, щоб наші повернулися. Бо є такі, які сидять собі на отримують гроші і нічого не роблять. А є такі, які вже потрошку якось влаштовуються, починають працювати і надавати користь цій країні, в якій вони живуть. І, звичайно, Німеччина зацікавлена в молодих чоловіках, які можуть якось працювати на цю економіку.
Вчора в мене в студії був Костянтин Єлісєєв, і він повідомив інформацію, яка, ну, теж дуже неоднозначна. Він сказав, що на дипломатичному рівні через наші посольства є така рекомендація від боку, з боку України, щоб наші посольства всіляко протискували тему, що через рік, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, країни, які прийняли українців, не продовжували їм статус біженців, стимулюючи їх повертатися назад в Україну. Як ви до цього ставитесь? Не про чоловіків мова, взагалі про українців.
Я можу так сказати, що якщо людині буде вигідно повернутися, вона повернеться. Якщо вона влашту... якщо вона не влаштувалася на роботу, не асимілювалася, вона повернеться. Якщо їй буде невигідно повертатися, вона там не, не повернеться. Скажімо, вийшла заміж, знайшла роботу, діти вже асимілювалися, ходять в школу. Ну, звичайно, шара не буде безкінечною.
Угу.
Тобто не будуть весь час європейці утримувати наших людей, давати гроші, безкоштовне житло. Рано чи пізно це припиниться. Ну і, звичайно, все ж, ну, дуже багато залежить від ситуації на, в Україні. Ну, не дай Боже, звичайно, але може так трапитися, що і ми з вами поїдемо за кордон. Бо це ж війна і невідомо, що відбудеться.
Так, я хочу, щоб ви прокоментували е, рішення, вірніше, не рішення, а е, текст документу, оприлюднений на сайті Держдепу США. Державний департамент США вніс єдиний телемарафон до свого звіту про порушення прав людини в Україні за дві тисячі двадцять третій рік. У розділі, присвяченому повазі до громадських свобод, йдеться про свободу вираження поглядів, у тому числі для представників медіа. Вона в нас обмежена. Що далі буде?
Е, ну, дивіться, вони отримали допомогу від США, і їм зараз цей документ абсолютно нецікавий. Тобто теле...
Ви маєте на увазі нашу владу?
Так, да, влада от отримали шістдесят один мільярд. Ну, фактично ми отримаємо сім мільярдів бюджет, інші гроші залишаться в США, але тим не менше. І, звичайно, телемарафон як виходив, так і буде виходити. Хто його дивиться, я не знаю. Зізнаюсь, я жодного разу його так і не вімкнула. Я не знаю навіть, що там відбувається в цьому телемарафоні. Але пройде фінансовий рік, буде жовтень, і будуть знову вирішувати питання, допомагати Україні чи не допомагати.
Угу.
Ну от і тоді оцей папірчик нашій владі знадобиться. Ну, це держмар... цей телемарафон, він себе вже віджив, ну вже немає ніякої... Ну це, це ненормально, це продовжувати цю ситуацію. Ну і мені дуже сподобався, от, скажімо, такий пост пекаря, що нам треба жити в період такої невизначеності, що невизначеність – це нова норма, це нова норма нашого життя.
Угу.
Не треба чекати, коли закінчиться війна, вона може тривати ще довго. Треба от жити зараз, от ця, ця, це нова норма, така тотальна невизначеність, це новий наш світ. Якщо хтось хоче, не шукає роботу, думає, коли це закінчиться, то не треба чекати. Ось це є нова наша норма, оця тотальна невизначеність. Там хтось там не хоче народжувати дитину, чекає, коли закінчиться війна. От треба вже жити тут і зараз, в цій ситуації тотальної невизначеності. Телемарафон вже все, його ну, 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 не можна вже далі продовжувати, треба якось цього позбуватися.
Ну, фактично, за вашою логікою, він ще півроку буде продовжуватися до, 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 до того часу, поки будуть прийматися нові бюджети. І...
Ну, насправді, і український бюджет вже виділив на нього кошти, так що тому це не можна ж так вирішити за п'ять хвилин.
Угу.
Але я думаю, що врешті-решт вже, ну, треба якось, це вже непристойно це продовжувати цей телемарафон.
Свобода слова – це один із параметрів входження України в Європейський Союз. От у цьому напрямку нам будуть якісь натяки робити щодо інформаційної політики державної? Як ви вважаєте?
Так вже роблять, ну, це є натяк. Інша річ, що хто це сприймає, хто не сприймає. Ну, зараз поки війна, поки така ситуація, ці натяки такі більш поблажливі, але вони будуть більш голосними, мені видається.
Так, хочу повернутися до внутрішньої політики, тому що тут теж дуже багато цікавого. Ну, по-перше, сьогодні перша за дев'ять місяців година запитань до уряду була у парламенті. Опозиція дуже довго вимагала зустрічі з урядом, взагалі комунікації не було, Як парламент працював, невідомо. Ну і я так розумію, що слуги страшенно критикували міністра інфраструктури Кубракова на цій годині до уряду. Що там відбувається, за вашою інформацією?
А взагалі мене не цікавить ні ці міністри, ні цей уряд, бо у нас от така тотальна шмигалізація відбувається. Усі такі сірі, неяскраві. От зараз вийдете ви на вулицю і спитаєте у пересічного, пересічної людини, хто у нас прем'єр-міністр. Я не впевнена, що всі назвуть прізвище Шмигаля.
Угу.
От Яценюк, був Яценюк, була Тимошенко, їх ненавиділи, там з ними там їх хейтили, але всі знали ці прізвища. Що таке Шмигаль, хто такий Шмигаль, де він, що він, нікому це не цікаво, ніхто не знає цих міністрів, бо, як сказав Зеленський, у нього є, у нього є Єрмак і п'ять-шість менеджерів, які керують країною. Тобто навіщо мені знати про цих міністрів, якщо я знаю, що вони повністю виконують завдання Єрмака і повністю там, що у нас фактично адміністрація президента, офіс, сорі, офіс президента є кабінетом міністрів. Насправді, я думаю, було б дуже логічно, якби Зеленський, якщо він так цінує Єрмака, якщо він вважає його таким видатним менеджером, зробив його прем'єр-міністром.
Не виключено, що так і буде.
Насправді голоси для цього є. І це б вирішило багато питань, бо у нього б з'явився якийсь статус, тобто і відповідальність, так, і це, і це було б якось нормально.
І відповідальність.
Ненормально, коли він є, коли він потрапляє у рейтинг Times, і він, у нього немає ніякого статусу, по суті. Тобто людина реально керує країною, але статусу у нього ніякого немає.
От ви говорите, що вам не цікаві прізвища міністрів, що вони зовсім їх не можна ідентифікувати. А я от, наприклад, читала багато інформації про те, що на цьому тижні будуть кадрові зміни в Кабінеті міністрів, а виявляється, що їх зробити не так і просто, тому що, виявляється, Олександр Кубраков заручився підтримкою послів Великої Сімки Британії, Німеччини, Італії, Канади, США, Франції, Японії. І тому його тепер не можна зачепити. Він до них регулярно ходить в амбасади, і тепер от кадрові зміни перенесли на травень місяць. Мустафа Найєм і Олександр Кубраков мають таку серйозну підтримку. Ми отак от про них не думаємо і не аналізуємо, а вони потихеньку роблять свою роботу, знаєте.
Насправді там називали ще, називали ще прізвище Верещук, це взагалі буде сенсація, піде епоха, якщо її знімуть.
Так.
Е, Називалося, що щось хотіли зробити з Міністерством культури, чи його розформувати, чи щось ще з ним зробити.
Угу.
Там не тільки про Курбакова йдеться. Ну, насправді, от яскраві люди, яскраві, потужні люди зараз цю владу не підуть. Ну, мені так видається. Тобто Курбаков, не Курбаков. Ну, добре, що єдина добра новина, що НАБУ працює, і НАБУ от сьогодні прийняло міністра аграрного.
Угу.
От, і це добрий знак, що у нас, що цей орган більш-менш незалежний. Це можна тільки вітати.
Там теж дивна ситуація, тому що заставу внесли за міністра, одягнули йому електронний браслет, він має здати закордонний паспорт і далі йти працювати на свою роботу міністром.
Начебто ж він, начебто ж він написав вже заяву.
Написав заяву, її не прийняли, він сьогодні повернувся на роботу в офіс.
Ага.
Як ви це сприймаєте?
Ну, дуже ну, <laughs> цікаво, цікаво, дуже весело.
Вес- весело. Можна сказати, що Україна зараз в ситуації політичної турбулентності знаходиться. Тобто ми розуміємо, що скоро двадцяте травня, п'ятиріччя інавгурації Зеленського. Час від часу я розумію, що політики працюють на електорат, думаючи про майбутні вибори і так далі.
Я б сказ... я б так не сказала. Я взагалі вважаю, що, ща... що зараз політики як такої в Україні і немає, бо все вирішується в адміністрації президента Зеленський і Єрмак. До речі, от дійсно було б дуже, ну, нормально, було б круто, якби вони звернулися до Конституційного суду, щоб Конституційний суд дав свій висновок щодо того, що після двадцятого травня Зеленський є легітимним президентом і все нормально.
Угу.
Бо ми не знаємо, скільки триватиме ця війна. Там є деякі прогнози, що вона буде на всі двадцяті-тридцяті роки, не дай Боже, звичайно. Але так люди кажуть. І що у нас буде президент Зеленський там двадцять-тридцять років, ми всі посивіємо, постаріємо, а у нас буде президент Зеленський. Ну, якась така процедура, ну, якось не дуже це хочеться в це вірити. І Конституційний суд мав би дати відповідь на це питання, як це взагалі буде.
Чому ви вважаєте, як ви вважаєте, чому немає звернення до Конституційного суду від представників влади для цього роз'яснення? На що вони сподіваються?
Насправді це дивно, якщо вони вважають, що їх позиції сильні, що вони мають рацію, що правда на їх боці, то треба йти до Конституційного суду, навіть якщо ти знаєш, що не всі конституційні судді до тебе лояльні. Бо врешті-решт ти, заці... ти сам зацікавлений в об'єктивному рішенні. Насправді, якщо зараз відбудуться вибори, то Зеленський може, має великі шанси перемогти. Тобто для нього це не має бути величезною проблемою. Інша річ про парламентські вибори, там «Слуги народу», звичайно, зменшаться до невеликої кількості.
Угу.
Але Зеленський, ну, в цьому плані він має бути спокійний. І це для мене загадка. Я вважаю, що це помилка, що вони не пішли до Конституційного суду. Ну, це нерозумне рішення. В будь-якому разі вони були б зацікавлені в такому легітимному, нормальному е- висновку, щоб ні у кого не було жодних питань. Щоб ну, ні у Карла Волоха, ні у опозиції, ні в кого.
Як ви бачите Майбутнє обличчя української політики. От я часто згадую там Юлія Тимошенко. Чи запалає вона знову яскраво на, на політичному горизонті? Ляшко, Арсен Аваков. Де ці люди ділися? Що, тобто я розумію, що слуги вже не, бу, не були і не будуть яскравими політиками. Хто в майбутньому буде складати оцей образ, як ви вважаєте?
Ну, от Тимошенко – це дуже дивна історія. От наразі виглядає так, що це її останні дні і що її фракція більше в Раду не зайде. Але я дуже добре пам'ятаю, десь років десять тому мене теж там деякі депутати переконували, що Юля вже все, що вона вже пенсіонерка, вона вже не підніметься. І пройшло десять років, і Юля чудово себе почуває, і вона в політиці, і активна, і пасіонарна. Звичайно, вона зникла, вона вже не така активна, як раніше.
Угу.
Ну і телемарафон теж має значення, бо просто її люди не бачать, її немає трансляції ради, в неї немає трибуни. Яценюк, от дуже прикро, що його зараз не використовують, бо я вважала, що він був найкращим міністром, за, прем'єром за весь час незалежності України. І просто, ну, ну я вважаю, що ми не маємо собі права не не використовувати таких людей, що вони зараз не затребувані.
Угу.
Він вже ж працював і в Нацбанку, і міністром іноземних справ, і багато у нього було посад, він вже пройшов усю вертикаль. І те, що такі люди не затребувані, ну, це просто сором. Замість того ми бачимо якісь там сірих дилетантів.
Щодо Тимошенко і політичної сили, Олена Кондратюк, віце-спікер парламенту, зараз дуже яскрава, медійна, вона дуже багато спілкується з ну, закордонними партнерами, ну, будує свою політичну кар'єру. Чи може вона бути правонаступницею, так би мовити, в «Батьківщині»? Чи Тимошенко не віддасть лаври?
Та, та ні, далеко, далеко куцому до зе. Ну от, ну скрі, де вона яскрава? Ну хто от знає Олену Кондратенко?
Я знаю.
Ну от ми знаємо з вами. А люди, які не дуже цікавляться політикою, ну я не думаю, що вони її знають. Так, у неї є певний статус, е, її, можливо, показують по телемарафону. Але хто у нас дивиться зараз телемарафон? Ну, от, скажімо, у моїй бульбашці, от у, мої, у моєму політичному всесвіті її немає від слова зовсім.
Угу.
Тобто я іноді бачу її фотографії з Верховної Ради, але я не бачу її заяв, не бачу її висловлювань. У неї, да, є якась функція, вона сидить на трибуні, але заберіть у неї цю трибуну. Ви пам'ятаєте взагалі, що у нас був такий спікер Разумков?
Я пам'ятаю, але це моя інформаційна бульбашка.
У нього навіть, у нього, і нього, у нього навіть був якийсь там рейтинг, якийсь вимірювали, де він зараз, що з ним, все, немає його.
Ну, це, це така досить таки, сьогодні політик є, сьогодні зараз немає.
Це, це тому, що єдиний марафон, слухайте, ну ми от зараз вперлися в цей єдиний марафон. У кожного політика є соціальні мережі, є Ютуб, є телеграм-канал. Візьміть Олексія Гончаренка. Йому не потрібен єдиний марафон, він робить свою кар'єру в іншому.
Так, до речі, от я, я, я хотіла, я хотіла вам сказати, що якраз от, от Гончаренко – це дійсно політик майбутнього. Гончаренко-центри. Тобто він чоловік, людина-телеканал. У нього більше, он, він там на, у себе на кухні знімає там свої якісь відео, у нього е, може бути більше переглядів, ніж у вас з вами, ніж у нас з вами.
Угу.
І молодець, тобто людина себе знайшла, і е, у нього велике майбутнє, вважаю. Софія Федина, теж вона дуже медійна, її впізнають люди, вона має своє обличчя. Ну, от я навіть зараз скажу Безугла Мар'яна.
Угу.
Це людина зі знаком мінус. Тобто її вважають там божевільною, дурною, хто як її не називає. Але у цієї людини є якась політична позиція. Вона не боїться хейту. Тобто вона є, вона нормально сприймає хейт.
Угу.
Вона була досить тривалий час під великим суспільним тиском. Дуже мало б чоловіків витримали досвідчений такий, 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 такий хейт, такий тиск. Але нічого, вона собі нормально почуває, там ходить по ефірах. Там у неї є велика впізнаваність. От я не знаю, де показують Кондратюк, от в моєму інфополі постійно є Безугла. Я вже не хочу її бачити, <laughs> але вона лізе з усіх. Тобто ми можемо казати, що вона дурна, там, божевільна, але вона, безумовно, політик. От на відміну від всіх тих зелених кнопок, які просто приходять, натискають. У неї є якась політична позиція, у неї є якісь там якісь цінності її, якийсь світогляд. Тобто нам він може не, не вподобатися, але він у неї є. Так само, от, наприклад, є е, е, вата така Бужанський.
Угу.
Тобто ми можемо, ми на різних політичних полюсах, але в нього є якась ідеологія.
Тобто майбутнє...
І важливо, ну і є все ж таки, є в країні там десять-дванадцять відсотків людей, які цю ідеологію поділяють. Тобто у них є якісь політичні принципи. Ми можемо е, казати, що вони проросійські, що вони там дурнуваті, що вони не такі, не сякі, але у них є, є якась позиція. А в багатьох депутатів, слуг народу, її взагалі немає.
Тобто яскравість, небоязнь хейту, прояв позиції, активність в соціальних мережах – завдання для майбутніх політиків. Я роблю такий висновок. Друзі, Олена Яхно була сьогодні в цій частині інформаційного марафону. Ніколи не думала, що в позитивній конотації у нас буде звучати прізвище Безуглої. Спасибі за інтерв'ю.
Ну, політики бувають різні, як і різні громадяни України.
Так, дійсно. О дев'ятнадцятій.